Мої вітання. Підводимо інформаційний підсумок дня у програмі «Вчасно». В студії Мирослава Куруц. Сьогодні ми розкажемо про наступне. Альтернатива газу у селі Коритняни на Ужгородщині. Школу обігріватимуть і твердим паливом. Екологи б'ють на сполох: в обласному центрі дуже брудне атмосферне повітря. Шевченко на полотні. В Ужгородській школі-інтернат зібрали експозицію портретів Кобзаря. Дорогі наші, третьокласники видали книжку з власними оповідями, малюнками та віршами про героїв АТО. Молоде вино у старовинних підвалах. До фестивалю Закарпатського божоле лічені дні. Тепло без газу. Одна з найбільших шкіл Ужгородщини, Коритнянська, готова до зимового сезону. Там запустили оновлену котельню, яка працюватиме комбіновано на дровах, а під час сильних морозів вмикатимуть газове опалення.
Півмільйона на тепло у школі. Навчальні заклади Ужгородщини почали перехід на альтернативні джерела опалення. Перша – Коритнянська школа. Тутешня котельня комбінована. Два котли газові, два на твердому паливі – брикетах, пелетах та дрібному вугіллі. Саме брикетами уже зараз опалюють шкільне приміщення площею 4 тисячі квадратних метрів. Твердопаливні котли вітчизняного виробництва, як кажуть спеціалісти, для потреб школи цілком придатні.
Пульт управління, який знаходиться на котлові, він польського виробництва, горілка європейського, в Євросоюзі. Вентилятор знаходиться ззаді, він теж в Євросоюзі виробляється. Збирається він на Україні, сталь українська і, я би сказав, все ж таки потрібно хоч частково підтримувати нашого виробника. Котли, я думаю, надійні, гарантія в них 18 місяців. Я впевнений, з ними проблем ніяких не буде.
Комбіноване опалення дозволить суттєво економити, переконані у Коритнянській школі. Аби тепло краще зберігалося, тут подбали і про енергозбереження. Утеплили фасад, нещодавно встановили якісні вікна.
Порівняно із минулим навчальним роком і минулим опалювальним сезоном ми плануємо в 2,5 разів зекономити коштів. До речі, якраз ці два котли на альтернативному паливі і будуть головними, а газові котли будуть тільки включатися при низькому температурному режимі.
Проект оновлення Коритнянської котельні обійшовся області у півмільйона гривень. Вже за кілька сезонів він окупиться, запевняють фахівці. Подібні проекти найближчим часом збираються реалізувати в усьому Ужгородському районі.
Надії покладаємо великі на ці енергоощадливі технології і ці котли, що дійсно це край такий, де є деревина, скажімо так, і ми можемо собі дозволити отоплювати загальноосвітні навчальні заклади деревиною, то дуже великі надії покладаємо, що ми все ж таки відмовимося від того дорогостоящого газу, який Нам грозять, то нам дадуть, то нам не дадуть.
Наступного тижня твердопаливну котельню запустять у найбільшій школі Ужгородщини – у Великій Доброні. Проектна документація готується і для шкіл у селах Шишлівці, Лінці, Пацканьово і Великі Лази.
Екологи закликають ужгородців зменшити кількість поїздок на автомобілях. Через перезавантаженість вулиць транспортом в обласному центрі фахівці зафіксували збільшення в атмосферному повітрі концентрації оксиду азоту. Через високий рівень отруйних речовин у повітрі утворився смог. Зі слів екологів, наразі в обласному центрі концентрація оксиду азоту втричі перевищує всі допустимі норми. Фахівці наголошують, забрудненість атмосферного повітря в Ужгороді зростає з кожним роком. Основна причина цього – накопичення автотранспорту у місті та їх небезпечні викиди. Відтак Ужгород залишається лідером з-поміж інших міст Західної України по зростанню забрудненості атмосферного повітря. Фахівці з екології закликають владу міста та громадськість звернути на це особливу увагу, адже рівень отруйних речовин, які містяться у повітрі, несуть серйозну загрозу здоров'ю містян.
Такого різкого збільшення оксиду азоту у нас не було. Це у нас перший раз. Тепер у нас вже йде перевищення максимальне, яке ми виявили 3,5 рази перевисило гранично допустиму концентрацію. Він дуже активний і у повітрі він окислюється до диоксиду азоту, який вже є з різким запахом, який подразнює органи дихання. Бронхіти виникають, виникає астма.
Плануємо в ближайший час зібрати фахівців, підкреслюю, фахівців із УЖНУ, із других учбових закладів, із всіх громадських організацій, де є люди, які небайдужі до екології нашого міста, з тим, щоб зібратися і якось вирішити питання з участю обов'язково владних структур, з тим, щоб не тільки були пропозиції і все, але щоб ми бачили, що готові чи не готові владні структури щось вирішувати.
Засновника газети, якого підозрюють у сепаратистських закликах, суд відпустив під особисте зобов'язання. 12 листопада обласна прокуратура звернулася з клопотанням про обрання запобіжного заходу тримання під вартою головному редактору місцевої газети. У ній розповсюджувались заклики до розпалювання національної ворожнечі та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Проте Ужгородський міжрайонний суд обрав йому альтернативну міру – особисте зобов'язання. Нині прокуратура готує апеляцію. Правоохоронці вважають, що існує ризик вчинення редактором іншого кримінального правопорушення, оскільки він продовжує друк та розповсюдження газети. Крім цього, він може впливати на інших осіб, що може спровокувати розпалювання національної ворожнечі та ненависті, повідомили у прес-службі прокуратури Закарпатської області.
Особлива дитяча акція відбулась у середу в четвертій школі Ужгорода. Учні третього класу презентували книжку з власними оповідями, малюнками та віршами про героїв антитерористичної операції. На презентацію книжки дитячої творчості під назвою «Дорогі наші» запросили героїв видання – закарпатських учасників бойових дій на сході України.
Діти спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 4 міста Ужгорода презентували книгу для військових із зони АТО. Всі вони учні третього класу. Наразі це вже третя книга, яку учні написали під керівництвом свого вчителя. Він і став ініціатором видання книги про вояків. Основна мета – підтримати закарпатських військових. Книга під назвою «Дорогі наші» містить 40 сторінок дитячих творів. Вчитель розповідає, творилася книга з вересня цього року.
Ja už tretí rok pôsobím tuto na Ukrajine.
Я тут проживаю вже третій рік, і, звичайно, всі події, які відбуваються в Україні, стосуються і мене. За останній рік на Сході відбулася ескалація конфлікту, тому я вирішив, що маю теж щось зробити, аби допомогти військовим на Сході. Разом з учнями ми вирішили написати їм книгу. Наша мета – сказати їм, що ми тут, на заході країни, думаємо за усіх наших військових на Сході і тримаємо за них кулаки.
Napíšeme nejakú rozprávkovú knihu, ktorá im pomôže.
На презентації були присутні і військові, для яких, власне, і була написана книга. Представники прикордонних військ, Національної гвардії, внутрішніх військ, військової служби правопорядку, 15-го окремого гірського піхотного батальйону. Всього видали 370 примірників книги, 300 з яких передадуть військовим у зону АТО.
Я мав можливість, коли вже за цей короткий час переглянути деякі малюночки, дещо прочитати, насправді бере за душу і насправді надихає ще краще виконувати обов'язок щодо захисту батьківщини.
Всі твори діти писали самі. Незважаючи на те, що навчаються вони словацькою мовою, твори для книги вони писали українською. Розповідають, дорослі їм не допомагали.
Я писала про те, щоб вони поверталися живими, щоб вони захищали нашу батьківщину.
Писав про те, що один хлопчик був, і він хотів бути воїном, але прийшов к ньому один воїн з Києва, і він йому сказав, що війна – це небезпечно. І його тато працював міліціонером. І сказав, що це дуже небезпечно, та він захотів бути кухарем. Але Да. Але коли він швидко готував, ну та порізався.
Тут, що тут мир, тиша і спокій, а там, де солдати, що там дуже, <clears throat> дуже страшно. Діти не можуть ходити в школу, вони бояться, вони, ну, люди помирають невинні, діти помирають. <clears throat> І я написала, щоб вони приїхали сюди живими до своєї родини, не покаліченими.
Я писав, щоб скоріше закінчилася війна і щоб солдати повернулися додому, щоб не помирали мої співвітчизники, вони захищалися до останнього.
Побажання для військових у всіх дітей майже одне.
Щоб вони поверталися живими до своїх родин,
Щоб вони були здорові і живі.
Щоб вони приїхали живими і не покаліченими.
Щоб вони захищалися і щоб перемогли із Росією.
Діти учасників АТО відпочиватимуть у таборі «Берізка» на Тячівщині. Про це повідомили в РДА. Вже найближчими днями спеціалісти адміністрації спільно з керівником районного волонтерського центру сформують групу з 70 дітей, що оздоровляться в «Берізці». Там вони отримуватимуть п'ятиразове харчування та цікаве дозвілля, не відриваючись від навчального процесу. Крім цього, в районі вивчають можливість оздоровлення дітей з Луганської області. Їх перебування в таборі заплановано на наступний заїзд, який припадає на період новорічних свят. Тож юнаки та дівчата зі Сходу матимуть можливість не тільки відпочити, а й ознайомитись із культурою та традиціями Тячівщини, зазначають в РДА. Виставкою вишитих портретів Кобзаря підсумували рік Тараса Шевченка в Ужгородській спеціалізованій школі-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів. Таким чином, у навчальному закладі прагнуть виховувати національну свідомість та дух патріотизму у школярів. Ідею про виставку портретів Шевченка ручної роботи поширили в інтернаті ще рік тому. Підтримали її і вчителі, і учні, та їхні батьки. Нині школу прикрашають 13 вишитих портретів Кобзаря. Організатори кажуть, експозицію доповнюватимуть протягом 2 місяців. Опісля твори ручної роботи прикрашатимуть навчальні класи.
Кожен навчальний день у цій школі починається з молитви за Україну. Вона лунає по всій школі, а заразом її співає кожен учень.
Таким чином педагоги виховують в дітей патріотизм та національну свідомість. Рік українського письменника Тараса Шевченка в школі підсумували виставкою портретів Кобзаря. 13 робіт ручної роботи, справа рук викладачів, учнів та їх батьків. Учителі розповідають, ідея провести виставку виникла ще в березні минулого року. Кількість портретів ще поповнюється. По закінченню виставки картини будуть прикрашати шкільні класи.
І це роботи, які представлені на цій виставці, вийшли під девізом «Творчість чиста молитва духу», яка уособлює і людське серце, і людські помисли, і в першу чергу велику безмежну любов до Шевченка. Вишивка і сучасна, бісером представлена, і давня, ще хрестиком.
Учениця 11 класу Каміла розповідає, над портретом Кобзаря трудилась більше тижня. Свою картину вона вишивала бісером.
Щоб наважитись вишити портрет цього генія повністю, тому я вирішила хоча б частково. Тому я зробила обрамлення, певні елементи його одягу.
На написання власних творів цю ученицю надихає саме творчість українського письменника. Вже другий рік поспіль дівчина є однією з переможниць всеукраїнського конкурсу імені Тараса Шевченка, де представляла свої вірші та прозу.
Коли здавалось, що пітьма ніколи вже не зникне, що це вже пекло, не життя, але таке до болі звичне, що Україна більш не встане з колін, облитих кров'ю, що вже ніхто у світі більш не взнає про українську душу, сповнену любов'ю. Тоді і запалав вогонь той нездоланний, що дарував надію в краще майбуття, який відкрив, здавалось, непроглядний шлях до вершин із того забуття.
Наразі в школі навчається 503 учні з усієї області.
В нашому навчальному закладі виховуються і навчаються діти з усієї Закарпатської області, і той дух, то виховання, яке ті ідеї, які ми вкладаємо в їх душі, в їх серця, в їх голови, вони фактично розлітаються по всій області, доходять в кожен куточок Закарпаття.
Зовсім скоро в школі проведуть урок мужності, а 21 листопада до річниці Революції Гідності відбудеться зустріч із бійцями Національної гвардії.
Цими вихідними в Ужгороді у старовинних підвалах, відомих як «Совине гніздо», відбудеться свято молодого вина «Закарпатське божуле», яке вже стало традиційним для обласного центру. У святі візьмуть участь винороби з усіх куточків Закарпаття, аби представити свої молоді вина на дегустацію та продаж. Крім вина, на святі можна буде придбати продукцію закарпатських сироварень, сувеніри, мед та різноманітні смаколики.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Донорська кров врятує життя. До акції долучаться державні службовці. 14 листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Більше 35 тисяч закарпатців хворіють на цю недугу. На цю мить у нас все. Стежте за подіями краю разом з нами, бережіть себе і до зустрічі в ефірі.